На годиннику 5:47 ранку. Це час ракетного обстрілу Львова 4 вересня. Поряд стенд з іменами загиблих львів'ян на фоні зруйнованих будинків. Наразі на цій вулиці почали відбудову. Волонтерить тут В'ячеслав Мазур.
Ми закінчили демонтажні роботи і займаємося відновленням інфраструктури цього дому. Там треба зробити повністю реконструкцію того, що було до того.
На обидвох будинках Коновальця 44 і 44А тривають роботи. На 44-му, там, де загинуло 6 наших львів'ян, зараз тривають протиаварійні роботи, оскільки будинок після атаки втратив свою несучу здатність. Після завершення робіт буде проведено його консервацію і розпочнуться роботи по відновленню.
Зруйновані будинки на Коновальця – це буферна зона ЮНЕСКО. На цій вулиці забудова кінця 19-го, початку 20-го століття. Деякі будинки є пам'ятками архітектури, тож при відбудові варто максимально орієнтуватися на первісний вигляд, каже архітектор і голова обласної комісії з питань збереження спадщини Іван Щурко.
Тут є чітко такий впізнаваний авторський проект, і ви копії не знайдете. Ну, тобто у Львові він в тому сенсі він унікальний. Бо будинок статус пам'ятки не отримує випадково, напевно, тому що кожен, навіть найдрібніший елемент цього будинку, він є цінний, він є елементом пам'ятки. І, власне, цю пам'ятку творить. Тому, очевидно, коли ми говоримо про будинки, які є пам'ятками, то це має бути відтворення.
За 2 кілометри від вулиці Коновальця – вулиця Міхновських. Внаслідок обстрілу 4 вересня тут теж пошкоджені будинки, зокрема квартира Юрія Шивали. Його сім'єю тієї ночі вдома не було.
Я дізнався інформацію з медіа. В нашій квартирі ми фактично завершили ремонт. Трохи в бруді живемо, але це краще, ніж сусіди, які втратили свої домівки.
По Міхновських ми проводимо зустрічі з мешканцями 4 будинків, які є повністю зруйновані. Вони отримують компенсацію і паралельно ми з ними шукаємо рішення про варіант, яким чином буде компенсація. Другий момент по інших будинках, які постраждали, але, наприклад, де мешканці або живуть, то по кількох будинках вже завершуються роботи.
Загалом у місті внаслідок цього обстрілу пошкоджено 189 будинків. Частину відновлюватимуть за гроші благодійників, а людям, які поки не можуть жити у власних домівках, виплачують щомісячну компенсацію для оренди житла. Єлісавета Сілаєва, Ольга Іващук, Роман Гнатишин та Анатолій Киричук. Суспільне новини, Львів.